Соцмережі – місце, де ми проводимо кучу часу, і місце, де ми дуже часто ранимося об щось болюче для себе. Як це відбувається? Дуже просто. Ми дивимося за іншими і порівнюємо себе з ними. Ми дивимося за людьми, які чогось досягли, які щось роблять, якось проявляються в цьому світі. Порівнюємо себе з ними і думаємо, в мене так точно ніколи не вийде. Жалко, в мене зараз немає того, що є в неї. Або ми дивимося за людьми, от зараз дуже модно в соцмережах показувати там свої факапи, як у нас щось не вийшло, як ми страждаємо від цього і так далі. І ми дивимося навіть за цим і думаємо, ну да, їй є від чого страждати, а мені що? Її страждання набагато більше, ніж мої, то їй можна, а мені ні. І відбувається що? Ми дивимося на маску, тому що в соцмережах в основному це маски, якісь такі ролі, які не дуже притаманні в житті. Ми дивимося на це все, і, по суті, ми порівнюємо чийсь фасад, умовно кажучи, будинку, да, якщо так метафорично, ми порівнюємо чийсь фасад своєю кімнатою в будинку. І думаємо, да, моя кімната якась не надто красива, не надто я там розумна, не, не дуже там порядок у мене, а от її фасад, оце да, оце потужно. Це є що показати людям. І ні, я зараз не кажу, щоб ви там е, показували свій фасад і були не собою, грали якусь роль. Зовсім ні. Я хочу звернути увагу на те, що ми дивимося на чужі результати і навіть не задумуємося про те, який шлях пройшла людина, але при цьому всьому порівнюємо свій шлях з її результатом. Ми не знаємо, скільки років знадобилось цій людині для того, щоб вона досягла того чи іншого, які помилки вона робила, які кроки взагалі вона робила, який життєвий шлях вона пройшла. Але при цьому ми знецінюємо власний життєвий шлях. А наш життєвий шлях – це наш досвід. І коли ми знецінюємо свій власний досвід, ми знецінюємо себе. Цю тему я розкриваю в своєму YouTube-каналі. У мене вийшло вчора нове відео про цінність власного досвіду. Там я говорю про оці моменти, які тільки що сказала, і ділюся трошки власним досвідом, як це було у мене, як це є у мене. Тому запрошую вас, посилання залишу під цим відео, запрошую вас в свій YouTube канал, там багато цікавого. Переходьте, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, слухайте. І буду дуже вдячна вам за ваш зворотній зв'язок. Діліться своїм досвідом, своїм життєвим шляхом. Давайте будемо до свого життєвого шляху уважніші і будемо цінувати кожен пройдений свій крок.